Друзі, всіх вітаю! Новий випуск. Ось таке, <laughs> в таке поле я забрів. <laughs> Ой, мої ноги. Коротше, зараз йду 2 кілометри. Блін, стабілізації на телефоні нема. Не буду ходити. Йду зараз 2 кілометри там до одного ставочка, зараз буду показувати. Покажу вам в розвідку, так сказати. Не так рибу як половити, як подивитися, що там клює. Так що поїхали. Ось прийшов на першу таку водойму. Це вона була вирита трактором, скажімо так, не так давно. Якраз людей зустрів тут вже. Раніше тут була постійно вода, там була кладка, а зараз зробили ось так. Тут зробили кладочку, я бачу, я вже тут просто давно дуже не був. Років, напевно, 3. Зараз попробую, чи щось тут ще. Треба мормишку трошки важче поставити, бо це дуже легенько. Ну, хоча на цю глибину, мабуть, якраз вона 0,12 мормишку поставив. Зараз я вам покажу, вже дотягну. Ні, вон я бачу, кстати, карасик чи щось таке зверху плаває. Просто не хочеться в ці чагарники йти в тапочках, бо зараз там як не вуж, то ще якась фігня, чи ноги порізати можна просто. Ось така мормишечка. Зараз, до речі, вам покажу, які вони у мене є. Ось це я вже сам робив оці. Оці і ці, в принципі, теж сам робив. Ну, майже всі, коротше. Бо я перш таки купляв, а тепер вже сам роблю. Так що є відео на каналі, як саме я їх робив. Можете перейти подивитися, воно недовго, 4 хвилини займає. З Аліекспреса замовляв, гачки і вольфрамовий грузик. Зараз поставлю 0,24, буде краще летіти. Кидав я там ще пару раз. Потім як буду йти вже назад, то попробую ще. Ось таке у нас тут поле, тут ми корів пасли колись. Ну, там далі, тут садок рахується. Яблука колись тут рвали. Правда, не багато, але трошки було. Але як же ж тут так класно все-таки. Дивіться, яке роздольє.
Реально душа відпочиває в таких місцях, бо цей Київ і тому подібне. Великі города, там так не відпочинеш. Хто що б не казав. А ось оце реально. Оце реально відпочинок. Да, може бути тут комарик якийсь, якийсь кліщ, ну то таке. <laughs> То мелочі. Зараз мені ще десь приблизно кілометр півтора. Я вам покажу ставок який. Отут ще є болотце. Я не знаю, воно там заросло вже, зараз підійду, покажу вам. Ось до буквально пару метрів ще. А ось це болото, про яке я казав. Я тут ніколи риби не ловив, тут особо й нема де закинути, бо воно до плесо маленьке. Але воно є таке болотце. Да, жіночка, я бачу, в кульочку щось там понесла, якісь, я не знаю, що вона там, гриби якісь знайшла. Ну да, тут там води навіть по коліна нема, нема навіть сенсу туди кидати. Оце тут ми пасли в основному корів. Ось тут. А, до речі, ще там є ставок. Ну там вряд ли теж щось буде. Оце тут, да, позаростало тут, звісно, тут раніше оцих берізок не було. Ну, останній раз, коли я пас корів, ну це було, звісно, років 5 назад чи 4. Зараз там ставок буквально метрів 500 звідси, і за ним ще два ставка. Зараз будемо дивитися. Колись, <laughs> кстати, їхали, була в мене планета у батька п'ята з коляскою. <clears throat> Да їдемо, коротше, сюди з братом двоюріднім. А тут така калюжа була здорова-здорова прям. І я, блін, залітаю в цю калюжу. Ну, кілометрів, я не знаю, 20 їхав, напевно, не так сказати, що прям дуже швидко. Коротше, залітаю в цю калюжу, ну, з-під мотора іспарення від температури. <laughs> Я злякався, спригую з цього мотоцикла. <laughs> Кажу: "Вітя, втікай, зараз взорветься", кажу. Ой, коротше, да, такі воспоминання були. Потім продали ми ту планету за 4,5 тисячі і купили Viper з салона. Viper Safari 125 кубиків. Ну, мені він набагато більш нравився, той Viper. По-перше, нема коляски, набагато простіше їздити, ну, маневреніше і тому подібне. Розход в 3 рази менший був, ну коротше. Проїздив я на ньому 7 тисяч кілометрів на тому вайпері.
І продав його за. Ой, я вже не пам'ятаю, скільки я його продав. Ну, коротше, продали ми його. І була у нас потім уже Таврія. Зараз руку поміняю. Руку поміняю, бо вже болить. Була у нас Таврія, вона, коротше, згоріла від газу. Та й зараз у батька 99-та. Ну, але да, була і планета п'ята. Чесно, після, ну, цих нових мотоциклів на совєтські не хочу сідати взагалі. Тим паче, враховуючи ціну на бензин зараз, абсолютно не хочеться. А вон, до речі, корів пасуть. Вон це ж там корів пасуть. Вон коні прив'язані. Це вже з сусіднього села прив'язують коней тут. А ось і цей ставок. Не встиг засняти. Качка дика летіла. Ну, в принципі, засняв, але там погано видно. Ну так, да, звісно, колись тут не так було заросше. Але все рівно гарно. Щуки тут колись було просто валом. Але її виловили всю воликами. Ну, якась риба вон є, я бачу, скидається щось. Зараз попробую. Ні, дуже тут мілко. В принципі, в 0,20 мормишку все рівно цепляє траву. Але рибка якась скидалася. Ну. Я думаю, карась. Ви представте, закинув вже щось до. Даже камеру не вмикав, бо не було надіжди щось ловити. Будь ласка. <laughs> Круто. Карасик, та ще й не на живу приманку, а на цю. На силіконову. Ось таку свинцеву 20-ту мормишку поставив, думаю, не буду вольфрам ставити, бо ще оберу. Будь ласка, карасик, маленький, да, але сам факт. <laughs> Хай пливе, росте. Круто. Це так що, малина цвіте чи що, я щось не можу поняти. Ну да, щось похоже на малину, як то. Щось якісь лісові ягоди. Цікаво. Да, тут, звісно, позаростало, щоб ви розуміли, оцих сосонок раніше тут не було, тільки високі оті були. Зараз так позаростало добре тут. Ну, в принципі, ще дорога яка не яка є, видно, що можна проїхати. Навіть на машині, якщо постаратися. Ой, яка тут красота. Та ти що? Обалдеть, да?
Зараз попробуємо. Була покльовка. А, будь ласка, з першого закиду. З першого закиду. Окунчик взяв. Вода тут чиста, прозора, мені це подобається. Шо, шо, ну, <laughs> подлящика маленького, чи як же густіра, як воно правильно. Що я таку рибу тут зловив, я не думав. Так, підсадив опариша живого. Вже раз закинув, зразу була покльовка. Щось зійшло. Зараз попробуємо ще раз. Ой, ну це вже трошки більше. Поставив, до речі, з Аліекспресу оці черв'ячки я замовляв. Така трошки більше клюнула. Блін, дощ пішов у мене, що одна камера, що друга зараз намокне. Буде біда печаль. Хоча й хмари як такої нема. Коротше, робоча, бачите, робоча ця приманка з Аліекспреса. Так що ссылку на неї залишу під відео, кому цікаво. Ну, вона недорога, що там до 60 гривень. О, блін. Стоп, закрутило в мене, підождіть. Да, дощ ішов. Дощ ішов недовго. Хвилин 10, але я перев'язувався тільки що півчаса. Запуталась леска, не хотів обірвати. Коротше, грався, грався, але все-таки розпутав. <laughs> У нас тут дуже маленький тонкий діаметр цієї лески, блін, її ще не видно. А якщо вузол є, це взагалі unreal, щоб його розв'язати. Коротше, трохи прийшлось погратися. Бо знов нову леску купляти неохота мені. Блін, так хочеться карася зловити. Я вже не знаю, що йому треба тому карасю.
Правда, не знаю, черепаха то чи ні. Да, черепаха. А вон до ще одна, бачите. Ось до ця. Ось до перша. А до друга. Це вже максимальний зум. Може, ще десь третя є. Ну, коротше, прикольно, а? <laughs> Коротше, з десяток зловив оцих окунців таких невеличких. Навіть не бачу смисла показувати, бо розмір смішний. Зараз піду на ту сторону ще попробую. І там ще один ставок вам покажу. Побачу, може, поставлю 1 грам, поставлю танту 1,5 дюйма. Може, якийсь більший клюне. Щось не хоче, нічого, карась щось мовчить. Ні, ну місця тут просто шикарні, от подивіться. І це ж майже всі такі місця. Ставок бомбезний просто. Яку бесідочку тут зробили, бачите. Можна посидіти, перекусити. Ну, накриття, звісно, таке собі, але при бажанні можна відпочити. Ну, це вже хоч якийсь розмір. На опариша. На 24 мормишку, на 0,24. Все, поскакав. Щось поцепилось. А, це такий самий цей. Як це? Густіра, правильно, да? Ой, я навіть не хочу, я тут взяв кульочок, я навіть не хочу кульочка мастити. <laughs> Можна було взяти котові пару штук. Але чесно, навіть нема бажання кулька мастити. У мене ще є мисля поставити все-таки танто 1,5 дюйма на 1 грамі. Попробувати. Тут повинен бути більший окунь. Зараз, мабуть, так і зроблю. О, бачите, з'їла. Тільки що був черв'як. Треба. О, ніфіга собі, находка. <laughs> Капець. Дивіться. Нечайно побачив. <laughs> Отвічаю, це не постанова. Хотів перев'язатися ось на камінчику, дивлюсь. Це не зря сходив.
Считайте, 100 гривень вже заробив. Ще й поводок. Ха, клас. Типа мепс тройка. Правда, гачок погнутий, ну нічого. Ха, прикол. Круто. Зараз перев'яжусь, попробую ще на грамчик покидати. До речі, я ж оце знайшов цю блісну тільки що та й згадав, що я на тому місці отам обірвав точно таку саму, тільки срібну, чисто срібну тройку. <laughs> Мені Всевишній повернув її, бачите. <laughs> Ну там десь вона і обірвана на дні лежить моя блісна. Це десь 2 роки назад я обірвав, я згадав. А ось і це ще один ставок, про який я говорив. Колись тут батько ловив таких окунів по пів кіло, по 600 грам. А я скільки себе пам'ятаю, я тут толком нічого не ловив. Ну, по ідеї тут повинна бути риба нормальна. Тут треба вейдерси, щоб туди заходити. Зловив я все-таки тут, бачите, окунця. Так, колись тут під водою ми їздили, то тут цих кущів не було, ну, трави не було, бо дорога, багато хто їздив сюди. А зараз я бачу взагалі тут, ну, видно, що хтось їхав, але це раз, може другий, не більше. Там, до речі, наш город був десь 15 соток приблизно чи 10. А вже звідси видніються вон хати. Але там, звісно, жити теж, там і до центру далеченько, і до зупинки далеченько. Моя хата то десь приблизно. Так, де це? Десь, коротше, десь отам. О, десь отам. О. Да, позаросло капець. Ще раз повторюсь. Я в шокі, оце вон до те зілля, чи що воно таке. Все в цьому. Раніше не було такого. Ніхто не косить, воно заростає. А ось і гриби, ось, будь ласка. Що то жіночка збирала, бачите? Бабка. З'їла її, звісно. Капітально. Вон даже хрущ лежить, дивіться.
Загорає. Да, ось ще був колись ставочок. В принципі, як я вже був малий, тут вже так заболотилося воно, скажімо так. Зараз то взагалі. Але вон щось там плескає, плещеться, не знаю, що там таке. Так, прийшов я на цей ставочок знов, з якого я починав. Хух, ну так парить, буде дощ на вечір 100%. Через той, може, і кльов поганий. Поставив 0,20 грам мормишку свинцеву і черв'ячка кусочок. Повинна якась риба бути, тільки чи вона клюне. Ні, що то не хоче. Щось летить, може, зараз підснімлю. Так, друзі, я вже біля дому. Бачив я, як той вертольот летів дуже низько, але я і засняв, але я викладати його не буду, взагалі видалю. Бо ще скажу, що я якийсь цей сепаратюга, <laughs> знімаю переміщення військової техніки. Ну, це дійсно так не можна робити. По ітогу рибалки прогулявся. Правда, вже і трошки задовбався, але то таке. Знайшов блісну, розвідав обстановку, скажімо так, подивився, що де і як. Ну, так що, кому було цікаве дане відео, підтримайте лайком, напишіть коментар, буду вдячний. Так що всім пока, до нових відео, до нових зустрічей.